На мальовничому куточку Ушомирської сільської ради цими днями відбулася гра-змагання «Школа безпеки» та «Котигорошко». 13 команд з Коростеня, Олевського, Овруцького, Лугинського та Коростенського районів зібралися для того, щоб продемонструвати фізичну підготовку, знання із правил безпеки життєдіяльності, а також цікаво та незабутньо провести час. Цього року змагання проходили за сприяння народного депутата України Володимира Арешонкова.
Мета проведення наших цих змагань або нашого спілкування – це військово-патріотичні навички, це навички, пов'язані з гарним рівнем фізичної вашої культури. Але ще раз підкреслюю, саме головне, ми хотіли б, щоб ви відчули, що з цього складається наше життя. Ось подивіться навколо себе, оця краса – це є ми з вами. Переконаний, ви не забудете цих 2 дні.
Юні хлопці та дівчата налаштовані на спортивну боротьбу, адже ретельно готувалися до цих змагань. Придумували назву команди, девіз, розучували пісні, згадували туристичні навички, основні правила безпеки поводження на природі. Одним словом, всі були налаштовані на перемогу, а саме головне – провести час з користю для здоров'я.
Сьогодні географія розширилася учасників, і наші сусіди, наші побратими, і Олевський, і Овруцький район, і Лугинський райони сьогодні присутні, сьогодні змагаються. Зрозуміло, що ми повинні бути спортивними, ми повинні знати, як себе захищати, ми повинні бути патріотичними. І якраз сьогодні ці змагання цьому приурочені. Чудовий куточок поліської природи Ушомирської сільської ради, територіальної громади, де ми знаходимося, якраз підтвердження тому, в якому ми гарному світі з вами живемо. І це, і всіх треба берегти, і треба підтягуватися, і треба бути спортивними, і треба думати про оборону нашої держави, тому що якщо не ми, то хто? Тому я всім бажаю в першу чергу, щоб перемогли кращі, але всі мали насолоду від участі у цих змаганнях.
Протягом 2 днів учасники змагалися у різних конкурсах. На них чекали туристичні випробування, рятувальні роботи у зоні радіаційного та хімічного забруднення, змагання зі стрільби з пневматичної гвинтівки, конкурс кашоварів та ще багато цікавого. Ми ж вирішили ближче познайомитися з юними хлопцями та дівчатами.
Ми представляємо команду «Липницькі козаки» <laughs> родом з Липник Лугинського району.
Чому саме берете участь в цих змаганнях?
Це якийсь новий досвід, Ці польові умови, там пережитки цього минулого, слава ця їхня козацька <laughs> саме відчувається.
Що найбільше подобається в змаганнях?
Найбільше, ну, напевно, дружнє коло. <laughs>
Подружилися вже з кимось?
Ну, так, звичайно.
Ух ти! Ну, скажи, що ти нам показав?
Ну, це рандат, заднє сальто з затягом. Звичайний елемент дуже легкий.
Що ти продемонстрував? Це назва вашої команди?
Через це у нас, тому що ми літаємо як соколи.
Ні, через це ми назвались так.
Ага, то ми називаєтесь «Соколи», да?
Так.
Скажи, будь ласка, чому от береш участь в цих змаганнях сьогодні?
Бо це для мене цікаво. Я взагалі люблю на природі відпочивати і цікаво познайомитися з новими людьми і просто спробувати щось нове.
Який досвід звідси хочеш взяти з цих змагань?
Тут можно много чего научиться, например, слаживать лагерь, разжечь костер и готовить, самое главное. <laughs> Самое главное тут еда, вы понимаете? Без нее никак.
А що, вже навчились готувати щось?
Так.
Так, ну а що, діліться?
Мы кашу научились готовить и гречку. Очень хорошую.
Шашличок.
Приходите вечером, и шашлык будет.
Чому саме берете участь в цих змаганнях?
Ну, хочемо перемогти, так як ми дуже готуємося до цього, стрімимося до цього і хочемо перемогти.
От що, на вашу думку, найскладніше в цих змаганнях є?
Ну, на мою думку, це туризм.
Туризм. Які завдання з туризмом пов'язані?
Це переправляння через річку, переправляння на човні через річку, потім, ну, я не знаю, як буде, ну, навісна і цирк.
Угу. А найлегше, що, на вашу думку, в цих змаганнях?
Ну, і найлегше це пісня, як на мене.
Да. А у вас є якийсь девіз вашої?
Є. Ми веселі, сильні, спритні серед хмар, як промінь літній. Наша команда називається «Промінь».
Свіже повітря, спілкування, активний відпочинок, новий досвід, пісні біля вогнища, смачнюща каша, коло друзів і на додачу ще купа приємних вражень та спогадів, які залишаться на все життя. Так можна описати гру змагання «Школа безпеки» та «Котигорошко».